Місто провело в останню путь сорокадвохрічного захисника Миколу Щеглунова. Він був командиром розвідувального взводу мотопіхотного батальйону однієї з військових частин. Загинув двадцять шостого вересня цього року в населеному пункті Гришине Покровського району. Попрощатися з воїном прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни, які схилили голову перед його труною. Поховали Миколу на алеї слави Сухоярського кладовища, співчуття рідним і близьким.
Ще молимось за спокій душі спочилого захисника України, воїна Миколая, за відпущення йому всякої провини вільної й невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
У Білій Церкві затримали водія «Mercedes», який у Києві після зауваження щодо паркування на велодоріжці побив велосипедиста та залишив його непритомним на узбіччі. Йому готують нову підозру за залишення людини в небезпеці, що передбачає до восьми років ув'язнення. Про це повідомили у Київській міській прокуратурі. Раніше суд відпустив його під нічний домашній арешт, попри вимогу прокурорів взяти під варту. Але останні це рішення оскаржили. Зазначу, цей мажор має бізнес у Білій Церкві та Фурсах, а також проходить по справі про розкрадання грошей на форму для тероборони. Ще на одних батьків склали штрафи за те, що їхні діти катаються зовні на тролейбусі. Зачеперами виявились місцеві хлопці десяти і одинадцяти років, які вирішили побавитись на масиві Незалежності. Відповідне відео нещодавно з'явилось у соцмережах. Правоохоронцям діти пояснили, що зробили це заради розваги, не замислюючись над тим, наскільки це небезпечно. Нагадаю, минулого тижня подібні катання на роганю влаштували одинадцятирічний хлопець і його чотирнадцятирічна подруга. Жнива на Білоцерківщині на фінішній прямій. У районі аграрії завершують збирання технічних культур, насамперед цукрового буряка та кукурудзи. Цьогоріч під цими культурами було задіяно понад вісім тисяч гектарів і сто п'ятнадцять тисяч гектарів угідь відповідно. За інформацією голови Білоцерківської райдержадміністрації Ірини Старенької, у районі вже стартував виробничий процес на трьох цукрових заводах, які мають переробити близько чотирьох мільйонів тонн коренів. За попередніми підрахунками, на Білоцерківщині вже зібрано понад шістсот сорок тисяч тонн пшениці зі ста п'яти тисяч гектарів.
Білоцерківська громада передала сімнадцять нових пікапів «Тойота» для наших захисників, що на Харківщині. Згідно з інформацією на сайті «Прозоро», на це витратили з міського бюджету двадцять п'ять мільйонів двісті одинадцять тисяч гривень. Їх доставило підприємство «Гранд Мотор». Позашляховики допомагатимуть бійцям сімдесят другої бригади евакуювати поранених, виконувати бойові завдання та доставляти необхідне на фронт. Секретар міської ради Володимир Вовкотруб подякував містянам та депутатському корпусу, а найбільше – захисникам та захисницям за оборону країни. Діти будуть ситими. Управління освіти і науки міста закупили свинини, курки та риби на понад одинадцять мільйонів гривень. Продукти доставлять у дванадцять шкіл міста, тридцять чотири садочки та дванадцять освітніх закладів громади. Згідно з сайтом «Прозоро», двадцять дві тисячі чотириста кілограм куриного філе придбали за майже п'ять мільйонів гривень, а це двісті двадцять одна гривня за кіло. Переможцем тендеру обрали ФОП Ірину Макаренко. Їстимуть дітлахи і свинину, зокрема майже шість тисяч кілограм м'якоті закуплять за ціною майже одного мільйона двісті сорок тисяч гривень, а це двісті дев'ять гривень за кілограм. Постачальником є підприємець Станіслав Мальований. А ось тридцять тисяч кілограмів хеку придбають за чотири мільйони вісімсот вісімдесят одну тисячу гривень, а це майже сто шістдесят три гривні за кілограм. Тендер виграв ТОВ «Руол Стандарт». Зауважу, наша знімальна група порівняла ці закупівлі з ринковою вартістю та не побачила перевищення їхньої вартості. Ми завжди поруч не лише в ефірі. У наших соцмережах більше фото, відео та цікавих деталей, які не потрапляють у випуск. Усі посилання ви бачите на екрані. Підписуйтесь та залишайте свої враження. Початок нового опалювального сезону стартував у Білій Церкві, а разом із ними традиційні виклики – платіжки, тарифи і страх можливих збоїв у системі. Адже крім високої комуналки існує ще й ризик атак з боку російського агресора. Чи готові мешканці міста до опалювального сезону та скільки готові платити за тепло у своїх оселях? Послухаймо.
Скажімо так, у мене трьохкімнатна квартира. Ну, платили три з половиною. Я думаю, що на тисячу десь дорожче. Ну, десь так, плюс-мінус. Страшно думати про те, що нас чекає, попереджають про блекаути, все може бути. Ну, треба готуватися до всього.
Я ще не знаю, які тарифи. <laughs> Я не можу нічого сказати. Ну, в принципі, я не дуже готова, тому що ми пенсіонери живемо на саму мал- маленьку пенсію, так що приходиться десь шукати яблуки продавати. Ну, я можу заплатити не більше як дві тисячі за опалення і за електроенергію.
Та коли він був готовий?
Гаманці м, готові. Плюс-мінус готові.
Скільки ви реально готові платити за тепло?
А, м, скільки треба, стільки і буду платити. До, до двох тисяч можу платити.
У росіян вдасться зірвати опалювальний сезон? Є така можливість?
Ну, теоретично є. Теоретично є. Ну, будемо сподіватися, що, що вони йдуть лісом, росіяни.
У мене син платить. Син платить, то я не знаю. Ну, хоч в нього хата здорова, то платить. Не знаю скільки. Ну, тисяч, мабуть, три платить за хату.
Конечно. Вона може по дев'яносто лет, як це ми не готові?
Та як завжди м, готові. Ну, як би <laughs> казати, я навіть не знаю, буде мені змінюватися ціна чи ні. Якщо не буде, то с- справимось якось. Ну, я за, за трьошку плачу, ну, дві тисячі, десь дві з половиною. Ну, для мене це нормально.
Майже.
Скільки готові реально платити?
Е, ну, скільки е, буде, скільки будемо платити.
Як ви думаєте, росіянам вдасться зірвати опалювальний сезон?
Я думаю, ні, ми не переможні.
Традиція, що переросла у благодійність. На цю неділю п'ятого жовтня в Білій Церкві проведуть благодійний марафон, який містяни знають ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вже другий рік поспіль його метою є збір коштів на реабілітацію військових. Як готуються до забігу учасники та інші подробиці, розкажемо в матеріалі.
У ритмі з містом – Білоцерківський марафон – міжнародне змагання з бігу на різні дистанції. Цього року він відбудеться п'ятого жовтня. Місце старту традиційне – вхід у парк Олександрія. Маршрут дозволяє бігти людям по одній із найшвидших сертифікованих трас в Україні. Як розповідає представник організаційного комітету Владислав Лобченко, із початком повномасштабного вторгнення марафон був на паузі, а вже з дві тисячі двадцять четвертого року його відновили з благодійною метою.
Білоцерківський благодійний марафон – це перший марафон в Україні та єдиний, де сто відсотків коштів передається на реабілітацію військовослужбовців. В минулому році завдяки небайдужим людям нам вдалося зібрати близько півмільйона гривень. В цьому році ми, звичайно, стараємось зібрати не менш суму. Ці всі кошти в минулому році були передані в реабілітаційний центр «Титанові», який займається протезуванням військовослужбовців після тяжких поранень.
Долучитися до забігу може кожен, адже вікових обмежень немає, головне – готовність зробити благодійний внесок. Реєстрація триває на офіційному сайті марафону, кошти з якого підуть на реабілітацію військових у центрі Титанові. Мінімальний внесок – вісімсот гривень, для дітей безкоштовно. До того ж організатори обіцяють насичену програму з аніматорами, іграми та призами.
Для військовослужбовців реєстрація у нас тридцять відсотків мінус. Дитячі забіги також будуть, можна брати з собою сім'ї, приходити, отримувати задоволення. Мова йде не, про, не, не лише про спорт, а високі досягнення, а й про надважливу місію нашу – це зібрати кошти Допомогти нашим захисникам повернутися до повноцінного життя свого. У нас дуже гарне і круте коло однодумців, які один одного підтримують, дуже гарна команда. Маршрут у нас від початку парка старт Олександрія, біжимо по бульвару два і п'ять кілометра вниз і назад, одне коло п'ять кілометрів. Я думаю, кожна людина зможе подолати п'ять кілометрів ради такої справи і отримати, звичайно, якісь певні емоції, які в житті запам'ятаються.
Кожен учасник має свою мотивацію для забігу. Когось надихають рідні вулиці міста, хтось прагне підтримати близьких та військових чи бажає змінити своє життя на краще, відмовившись від шкідливих звичок. Готуються бігуни як самостійно, так і з друзями чи тренером спортивного клубу.
Я бігаю, мені це подобається, і це класний спортивний івент, щоб зарядитися. <laughs> Роблю те, що тренер <laughs> каже, різні вправи, прискорення.
Я стояв, курив і думаю, може, все-таки почати бігти. І наступного дня побіг, і через три роки перший раз поучаствував в марафоні. Да.
Іноді мотивація приходить не тільки від медалей, а й від тих, кого любиш. Як ділиться один із учасників Олександр, цього року він бігтиме втретє. Ба більше, до цього навіть долучив свою дружину.
Підтримують мене завжди мої рідні, а в цьому році, можливо, жінка буде бігти п'ять, вже перві свої п'ять. Це подія всього життя для любої людини. Ну, люба дистанція від п'яти до... Це просто кайф.
Юлія Коротнян, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Це були головні події дня на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Дякуємо, що впродовж тижня ви були разом з нами та стежили за всіма важливими новинами нашої громади. Зичимо вам мирних вихідних, затишку в оселях та віри у нашу перемогу.